Всім доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Ми знаходимося в агрофірмі «Агроврожай». Агрофірма розпочала свій розвиток із 90-х годів. Зараз ми знаходимося на базі. Ви бачите, як і МТЗ, так і імпортні трактора. Агрофірма має дуже багато земель у двох селах. Ми знаходимося зараз в одному селі, де перша наша база знаходиться, плюс ферма сама знаходиться. Агрофірма має імпортну техніку і так само різні причепні оборудовання. Проведу вам такий невеличкий обзор. Тут є такі от екземпляри ХТЗ-шечка. Ну, він у нас вбирає сніг зимою, щоб були чисті дороги. Основні трактора кейси 620, це вони для обробітку ґрунту. Також, ну, так як ми тримаємо поголів'я КРС, вівці, нам требуються косілки. Відновлені після капітального ремонту у нас косілка Форштріт, дискові борони джондіровські, прицепи різні, глибокорихлителі, отакі здорові у нас. Потім прикатуючі катки у нас, грудобойки, сівалки, ось імпортні теж, прицепи для перевозки силуса, там, ну, разного цього. Також в агрофірмі мають, ну, ми маємо КАМАЗи для перевозки зерна. Планували купляти, ну, тягачі, але вирішили таки остановитися на КАМАЗах. От такі у нас трактора 200-300 лошадиних сил. Комбайни у нас це John Deere в основному. Або, ну, я вам ще покажу на другій базі, там два класа. Ну, так як в нас виходить, це перший участок, і на другому участку ви побачите Теж техніку. Ну, там техніка вже більш не така. Сівалки в нас для посадки буряка, кукурудзи, подсолнуха, от таке. Ну, давайте перенесемося на ферму. Ну, ми появилися у нас на такій от ямі. Це в нас тут такий погрузчик самий серйозніший. Ферма у нас теж велика тут. Ось трактор МТЗ-82.1 такий для ну, перевозки кормів для скотини. Є так, як ось, виходить, старий, ще совєтський коровник, так ми його лишили. Будемо, звісно, обновляти. Корови у нас вже присутствують. Построїли дві птицефабрики таких, вже імпортних, повністю нових, європейських, закритого типу. Вже бачите, є у нас прибуток, це яйця. Це дві таких нових птицефабрики. Також ми вистроїли новий загон для корів. Тут вже навоз у нас з'явився, так як вже ми ну, займаємося. Коровки у нас ситі, лежать, все як положено, красиво. Мукають, бекають. Тут покажу вам ось курочки. У нас тут пасуться курочки. От курочки, ну, виходить, так як закритого типу, вони собі тут півники, курочки гуляють. Ну, півник побіг, танцює, витанцьовує. От таке воно. Ну, агрофірма теж має ще свої производства. Давайте перенесемося туди. І так, ми перенеслися на слідуще производство. Це производство семян ми маємо своє лічне і маємо дві мельниці для производства муки. Вже мука производиться. Сьогодні должні вже буде забиратися мука на продаж. Також, якщо ми не успіваємо, допустимо, відвести всю муку, є спеціальний склад для хранення муки. Також є в нас завод по производству хлоп'їв, ми вирішили построїти, щоб людям була, як то кажеться, в селі робота. Так що є построєні заводи, де люди працюють. Також ми маємо свій власний винний завод виноградний, який робить сок або ізюм.
На цьому участку було ну, старий виноградник, ми його викорчували, посадили ось новенький. Вже, бачите, вже дозріває все як положено. От так, наша агрофірма має от такий виноградник. І так, і ми появилися в другому селі, де теж наша агрофірма займається обробітком земель. Теж так само є коровники, два птицефабрики і от така техніка, яка займається обробітком даних полів. Це МТЗ, два кіровця модернізованих, і так само ж імпортний кейс і John Deere. От така територія з такими комбайни. Як ви бачите, один стоїть зараз на території, а другий вигнали вже до поля, щоб вдруг що зразу косити. Отакі прицепи у нас куплені, будуть тягати кіровці, ну, зерно відвозити. От такий вид має друге село. Так. Тут поля, ну, правда, невеличкі поля, більші, чим, ну, менші, точніше, менші, чим коло первого села. І ми вже ждемо, коли созріє овес, щоб його викосити. От такі у нас комбайни і все. Також наша агрофірма має деревообробний цех, точніше лісопилку, і деревообробний цех має таких два КАМАЗа для перевозки деревини, щоб производити різні, получається, в нас продукції. Ну, зараз, коротше, у нас тут получається мебель, планочки, ну, є і ДСП, ну, воно все постепенно на складі появляється. Також ми маємо свій рибне хазяйство, де ми розводимо мальок, де він підростає, і потім ми або продаємо, або перерабатуємо у консерви. От таке в нас поле вже засіяне рожі, яке скоро вже доспіне і буде Як то кажеться, вже коситься на зерно для наших курей, яких ми будемо кормити. Так само наше ось лісничество, де ми пиляємо ліс на производство різних там досок, фанери і, ну, матеріалів. Отак. Також наша агрофірма має свій сахарний завод, де ми производимо сахар із цукрового буряка, який ми садимо кожного року, щоб люди мали сахар. Також ми займаємося сім'яним фондом, ізготавлюємо свої вже ж семена, не закуповуючи. Зараз на даний момент вивозиться з склада на більш вмістиме хранилище семена. Маємо свій.